Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про транслітерацію у закордонних паспортах. Ви вже всі знаєте про таку проблему, як анулювання закордонних паспортів. Зв'язана вона з тим, що транслітерація ваша не збігається, наприклад, із даними, які знаходяться у вашій ID-картці, яку ви вже отримали після того, коли отримували закордонний паспорт. Всі ми вже спостерігаємо не перший раз таку зміну переводу з кирилиці в латиницю у закордонних паспортах. Зараз дуже багато посипалося негативу від українців стосовно цієї ситуації, так як самі люди у цьому не винні, а змінювати потрібно свої паспорта, платити за паспорт. А якщо, наприклад, людина знаходиться у Польщі, то це є досить недешева послуга. Але зараз вас трішечки заспокою і внесу добру звістку. Не потрібно нічого буде змінювати, ніяких паспортів. А просто коли ваш термін паспорту вже дійде до кінця, то вам зроблять новий паспорт вже із новою транслітерацією. Чому взагалі так відбулося, що спочатку треба було змінювати паспорт, тепер вже не треба? Тому що це дуже топорний метод внесення якихось змін, анулювання самого паспорту. І ще однією із причин це те, що багато є недобросовісних громадян, які можуть собі змінити потім паспорт і, наприклад, зробити на себе ще одну фінансову допомогу. Також зауважу те, що це все тепер буде прослідковуватися дуже серйозно, і я думаю, що не вдасться такого зробити. Я і, в принципі, не раджу вам такого пробувати робити, тому що тут це все буде каратися жорстоко. Тому, друзі, у вас є невеличкий запас часу, аби собі підскладати, скажімо так, кошти і замінити свій закордонний паспорт. Робити цього зараз не потрібно. Такої нагальної потреби зараз змінювати паспорт немає, тому не поспішайте, у вас є на це час. У нас все про життя та роботу у Польщі. Підписуйтеся, до зустрічі!